Визбирування всього, що пов'язано з Шевченком, осмислення і приведення у такий доступний формат, а потім звідси і поширення цієї правдивої ідеї – це величезний, ну, обов'язок. І я вважаю, що ті, хто до цього долучається, це люди, які творять на своїй ділянці нову Україну. Україну правди, Україну українську. Творять супроти тих тенденцій і п'ятих, п'ятдесят п'ятих, п'ятсот п'ятдесят п'ятих колон антиукраїнських, які є в Україні.